Вітаю, друзі! дев'яте травня сьогодні з вами Валерій Клочок. Надвечір підбиваємо підсумки дня, що минає. Тепер у нас це буде традиційною рубрикою. Ну, принаймні, я спробую не пропускати жодного дня, але якщо так станеться, то дуже вас прошу, не судіть мене надто строго. І, до речі, не забудьте підписатися і, звісно, залишити свій коментар, як то ви робили вчора. Ну, принаймні, я прошу вас це робити для того, щоб мені розуміти, чи все я розповідаю так, як ви хочете чути, чи задовго, чи закоротко. Тому поки що комунікуємо, ну і, в принципі, комунікуємо постійно, так, я думаю, буде набагато цікавіше. Залишайте, до речі, ваші запитання, бо вчора я їх не так багато бачив, я буду на них готувати відповіді. А сьогодні говоримо про найактуальніше дев'ятого травня. Звісно, дев'яте травня це є найактуальнішим сьогодні днем, тому що ми вперше в історії незалежної України в цей день святкуємо не День перемоги, не День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, так як було минулого двадцять третього року, а День Європи. Раніше День Європи святкували п'ятого травня, коли була заснована Рада Європи. Не плутайте її із Європейською Радою, бо це зовсім інші історії. І починаючи з дві тисячі сімнадцятого року Європейський парламент дуже просив, закликав уряди країн, членів Європейського Союзу святкувати День Європи саме дев'ятого травня. Бо раніше, як я вам сказав, святкували п'ятого травня. Чому дев'ятого? Чому так співпало? дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року була проголошена декларація Шумана. Шуман дуже хотів об'єднати економіки Франції та Німеччини для того, щоб вони одна одній допомагали після Другої світової війни, і утворився союз виробників вугілля і сталі. І саме це стало початком заснування Європейського Союзу, який був створений дещо згодом. Тому і святкують дев'яте травня саме як День Європи в Європейському Союзі. І ми доєдналися до цього свята, тому що ми також рухаємося до Європейського Союзу. І вже, як повідомляють ЄС, то а, швидше за все до кінця червня місяця розпочнуться конкретні перемовини про набуття нами членства в ЄС. Це також дуже важлива подія, яка сталася сьогодні, маю на увазі оголошення саме таких термінів. Але до цього ще пізніше повернемося. Тому, друзі, історія із а, тим, коли ми маємо святкувати День перемоги, вона йде в історію. Але, звісно, це буде непросто, тому що певне ідеологічне протистояння навіть є і сьогодні. Є низка тих, хто безапеляційно наголошує на тому, що ми повинні пам'ятати загиблих у Другій світовій війні. Я цього також не заперечую. Але для цього у нас тепер є восьме травня, тому що і вся Європа восьмого травня святкує саме День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, а не дев'ятого, тому що дев'яте травня – це дата, яку започаткував фактично Сталін, як ідеологічне протистояння із Заходом, тоді е, Західною Європою. Фактично він, перебираючи під своє крило, тримаючи під своїм контролем Східну Європу і нав'язуючи наратив дев'яте травня, протиставляв його восьмому. Хоча, по суті, нібито це не так важливо, але це не зовсім не неважливо, тому що сьогодні в Москві проходив парад. Він там мав декілька курйозів, як загалом, як завжди, і Путін цього року і надалі, коли буде залишатися при владі, він чи його путінський режим, вони однозначно будуть наполягати на тому, що дев'ятого травня святкувати вірніше. Але я думаю, що все ж таки історія і наша наполегливість виправить цю ситуацію, і врешті-решт ми зрозуміємо, що саме восьмого травня дійсно разом з цивілізованою Європою потрібно відзначати День перемоги над нацизмом. У нас він називається День примирення та перемоги. Ну, стосовно свят поки що ми завершили. Я стосовно ще параду в Москві підготую вам відео, тому хто не підписувався, підписуйтесь, хто не натиснув на дзвіночок, перевірте, будь ласка, чи ця функція у вас а, забезпечена. Ви тоді відразу будете знати, коли виходить нове відео, і я вам підготую огляд параду і заяв, які зробив сьогодні Путін. Він знову погрожував ядерною зброєю і наговорив багато інших різних не зовсім розумних речей, тому, аби не пропустити, ще раз говорю, перевірте функцію, щоб у вас був натиснутий дзвіночок. І стосовно інших новин, дуже цікавих, також із Росії. Кілька днів тому я розповідав вам, залишу повідомлення в правому верхньому кутку на це відео, кого оголосили в розшук на Росії. Це і Порошенко, і Зеленський, пізніше Аваков, Данілов і інші нинішні і колишні посадовці в Україні. Сьогодні вже з'явилося повідомлення про те, що із сайту російського Міністерства внутрішніх справ зникли картки про оголошення у розшук Зеленського і Порошенка. Чому так сталося, вони пояснюють це якимось технічним збоєм, мовляв, М В С лише виконує те, що їм сказав слідком, але слідчий комітет сказав, що вони не оголошували в розшук Зеленського і Порошенка. Дивні дива. Так, але я думаю, що це пов'язано з тим, що все-таки Росія залишає за собою можливість і шпарину виходити на переговори з Україною, тому що якщо вони там оголосять розшук Зеленського, то виходить, що нема з ким перемовини вести. Хоча ми не визнаємо легітимним Путіна, але все ж таки я думаю, що ті, хто навколо Путіна, розуміють, що це треба прибрати і не чіпати ні, ні Зеленського, ні Порошенка. Можливо, вони хотіли зняти з розшуку лише Зеленського, а Порошенка залишити. Але, ймовірніше за все, ну давайте скажемо, що знімаємо обох, а там нехай українці додумаються до цього. Ну, принаймні, друзі, це моя версія. Знову ваші пишіть у коментарях, будемо їх обговорювати обов'язково. І Зеленський також сьогодні підписав дуже важливих кілька документів. Це і призначення суддів, там сто шістдесят суддів він призначив. Він також підписав вже ухвалений вчора закон про продовження строку мобілізації та воєнного стану. І, окрім того, він сьогодні звільнив Залужного з військової служби і призначив його послом у Британію.
Це нібито й не новина, всі давно про це знали, всі давно це очікували. Є багато коментарів про те, як це так здоровий генерал звільнився за станом здоров'я, як це так В Л К ухвалило таке рішення. Є і інші коментарі схвальні. Ну, думки українців дещо розходяться. Від себе скажу, що бажаю Залужному успішної роботи на посаді посла Великобританії, тому що Британія нам зараз дуже важлива. Чому? Британці зараз проводять дуже позитивну, послідовну політику на підтримку України, хоча виділяють нам допомоги не так багато, бо вони виділяють, ну, приблизно однаково з французами, але в рази менше, ніж Німеччина. Але стратегічно Британія нам важливіша, тому що вони зараз проводять політику щодо об'єднання Європи в новий оборонний союз. Формально це не звучить ніяк, документів поки що відповідних немає, але британці – це одна із небагатьох країн, які заявили, що вони дають нам право бити їхню зброю по Росії. Риторика дуже серйозна, жорстка, жорстока по відношенню до Росії. Росіянам це не подобається, але нам це на велику користь. Тому, звісно, присутність там Залужного нам суттєво допомагатиме. Відтак, увага до цієї країни, вона не дарма, ну, настільки сильна в Україні. І я кожного разу принагідно поточнюю на тому, що хоча британці і мало дають нам перемоги, але ідеологічно вони нам зараз дуже важливі. В той же час і Сполучені Штати Америки після серйозної критики з боку європейців проявляють до нас більше прихильності. Сьогодні стало відомо, що вони почали готувати новий пакет нам військової допомоги, який буде затверджений, можливо, навіть і в цьому році. Тому що, починаючи уже після першого жовтня, у Сполучених Штатах Америки розпочнеться процес підготовки бюджету. Точніше, він навіть буде, має проголосований буде до першого жовтня, я дуже перепрошую, але з огляду на те, що там проходять вибори, я думаю, що там не так все буде просто, знову будуть спекуляції, і якщо до кінця цього календарного року ми отримаємо якесь рішення, то я вважаю, що це буде непогано. Хоча, ще раз скажу, ми зіткнемося дуже серйозними політичними протистояннями. Ну і згадане мною дев'яте травня сьогодні, про яке я вам говорив на початку, де на Росії з нагоди цього дня проводять парад. Ми також їм послали відповідне привітання, варто на цьому поточнити, і я думаю, що ви, можливо, читали цю новину, але такий знаковий момент, він присутній. дев'ятого травня український далекобійний дрон вразив ен пе зе «Газпром Нафтохім Салават». Це, це дуже далеко, у Башкортостані, на відстані півтори тисячі кілометрів. <clears throat> Ну, такий вогняний привіт і салют послали наша Служба безпеки України разом із Головним розвідувальним управлінням. Це не те, що щось нове на Росії. Ми давно завдаємо таких ударів, <clears throat> але тут хочу, друзі, звернути вашу увагу на те, що була чимала дискусія, гучна навіть дискусія Сполучених Штатів Америки з Україною про те, коли вони нам радили не бити по ен пе зе в Україні. Мовляв, це спричинить скачок цін і таке інше. Сьогодні ціни на нафтопродукти Перепрошую, на нафту у світі падають. Дійсно, є певне невелике падіння, воно в межах навіть одного долара, нібито й незначне, але це свідчить про стабільність. Значить, це означає, що навпаки, те, що ми били по ен пе зе, спровокувало Росію більше продавати сирої нафти на ринок, ну і в такий спосіб ми навіть вийшли на інші позиції. Тут я вважаю, що аналітики Сполучених Штатів Америки порахували трішки не так. <clears throat> Це, що стосується саме зовнішньої міжнародної політики, трішки внутрішньої, ну і у нас сьогодні дуже плідно працював парламент. Він ухвалив кілька цікавих рішень і законів. Щодо рішень. По-перше, було ухвалено е, відповідні подання від Кабінету міністрів і подання від самих міністрів про звільнення чинних міністрів. Несподівано для багатьох звільнили сьогодні е, віце-прем'єр-міністра інфраструктури та регіональної політики, міністра інфраструктури і регіональної політики, він же віце-прем'єр-міністр Кубракова. Ви, певно, його добре знаєте, Кубраков курував велике будівництво ще до початку широкомасштабного вторгнення. Сьогодні реально неочікувано для нього самого, він сам це писав, його звільнили. Я давав з цього приводу коментар для Радіо ен ве. Журналісти допитувалися моєї думки, чому його звільнили. Розповідаю її і вам, звісно, ви можете послухати це і на їхніх ресурсах, але поточню. Я вважаю, що Кубраков став просто жертвою внутрішньої корпоративної боротьби за владу. І, окрім того, став жертвою гучного скандалу після того, як була завдана потужна ракетна удар, потужний ракетний удар по одній із ТЕЦ в Київській області, яка, за повідомленням влади офіційним, була знищена повністю і не підлягає відновленню. Справа в тому, що на спорудження захисних різних об'єктів, структур, різних там, не знаю, там ковпаків, можливо, залізобетонних, складно мені зараз вам сказати, саме Мінінфраструктури було виділено дев'ять з половиною мільярдів гривень. Ви чули цю новину, я більш ніж переконаний, ну хто не чув, власне, пишіть, якщо не чули, як і чули, також пишіть. І от на всі е, інфраструктурні об'єкти енергетичної сфери і інші важливі інфраструктурні об'єкти були закладені такі гроші, це не на одну ТЕЦ, і виник гучний скандал про неефективність їх використання. В цьому проєкті також е, брав участь і Мустафа Наєм, його доля поки що невідома, ну принаймні він залишається на своїй посаді, про нього нічого не говорять, але Кубракова відправили у відставку. Я думаю, що це стало приводом. А ще одним із приводів того, що Кубракова відправили у відставку, це є його амбіції.
Ще кілька місяців тому у ЗМІ з'явилася інформація про те, що він претендує на посаду прем'єр-міністра. І ще один віце-прем'єр-міністр у нас також претендує на цю посаду, це пан Федоров. Ви також добре його знаєте. Про Федорова поки що новин щодо звільнення немає, але Кубраков вже залишився без портфеля, і він, власне, сам написав сьогодні пост, коли дізнався про цю новину із ЗМІ, що його до відома не ставили. Будемо слідкувати далі за долею Кубракова, де він опиниться. Є інформація навіть журналістів, що нібито це міністерство розділять на два: Міністерство інфраструктури, раніше воно називалось Міністерство транспорту, а також регіональне міністерство, Міністерство регіональної політики. І Кубраков, мовляв, останеться знову ж таки просто міністром транспорту, міністром інфраструктури. Але мені щось вказує на те, що, мабуть, ні. Ну і також звільнили за його власною заявою міністра аграрної політики Сольського, який засвітився у дуже гучному скандалі щодо незаконної приватизації землі, якою він займався ще до того, як був обраний депутатом до Верховної Ради у фракції «Слуг народу», у партії, за списками «Слуг народу». Йому обрали свого часу навіть утримання під, у СІЗО. Він виплатив величезну суму застави, зараз перебуває нібито під домашнім арештом, але в СІЗО опинився його заступник. <clears throat> Сольського звільнили за його заявою. І окрім того, в Верховній Раді, окрім цих двох гучних рішень, також було ухвалено законопроект у другому читанні та в цілому, який регулює питання мобілізації та військового обліку і, зокрема, передбачає штрафи за порушення цих процедур. Що ж, власне, прописано у цьому законі? Я думаю, що ви вже читали розміри цих штрафів. Якщо ви порушуєте е, відповідні норми закону про мобілізацію, то в мирний час ви можете отримати штраф від три тисячі чотириста до п'яти тисяч ста гривень. Якщо впродовж року повторно ви знову порушили ці правила і норми закону, то штраф може складати від п'ятисот до восьми з половиною, а зараз у воєнний час, то за порушення правил мобілізації ви можете отримати штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Стосовно порядку і термінів. Штрафи накладатимуть впродовж трьох місяців з дня виявлення правопорушення, але не пізніше одного року з моменту його вчинення. І що варто поточнити, у початковій версії законопроекту там навіть була норма про кримінальну відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. До другого читання цю норму виключили, тобто за порушення правил мобілізації до в'язниці саджати не будуть нікого. Є думка про те, що, мовляв, та тепер штрафи платити ніхто не буде, але депутати від «Слуг народу» говорять про те, що якщо платити штрафи не будуть, то будуть блокувати рахунки. Поки що такої норми в законі нема, але я думаю, що можуть її ухвалити або просто-напросто індивідуально розглядати питання про блокування рахунків через суди. Звісно, цей процес буде непростий, він буде тривалий, але Звертаю вашу увагу, що всі ці мобілізаційні зараз процеси проходять цифровізацію, що дуже сильно полегшує роботу і Т Ц К, і відповідним органам національній поліції, і судам, і таке інше. Тому дійсно варто все ж таки усвідомити, що необхідно ставати на облік, поновлювати дані. Процедура, в принципі, всім зрозуміла, можна буде зробити її через електронний кабінет, не обов'язково вистоювати в чергах. Я розумію, що це багато кому не подобається, що це можна розцінювати як концтабір, але, друзі, живемо ми не в мирний час, а в воєнний час. Тому всі чоловіки воєнно, які військово зобов'язані, і вік яких відповідає в чинному прописаному законі до шістдесяти років від вісімнадцяти, точно мають при собі мати відповідні документи, які засвідчують постановку на військовий облік. Так, можна дискутувати багато про дотримання прав і свобод, але ще раз поточню, живемо ми не в зовсім мирний час. Звісно, хочеться, щоб відповідальність перед законом і обов'язки були в усіх однакові, а не так, що для одних закон кращий, а для інших гірший, або для одних закон, а для інших виключення. Ну, звісно, будемо над цим працювати, але вже точно в мирний час. І я вірю, що він настане якомога швидше. І для цього робимо все. Друзі, пишіть свої коментарі з приводу кожного питання, яке сьогодні ви почули. Вибачайте, що, можливо, задовго відео було. Я читав ваші побажання, щоб воно було не довше п'ятнадцяти хвилин. Обіцяю виправитися, і відео не будуть довше п'ятнадцяти хвилин. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!